І ми вас беремо з собою на прогулянку. Ну як прогулянка, йдемо в клініку ногті обрізати. О, Нюша, у мене телефон весь труситься, ти так дергаєш. Що, йдемо? Йдемо. Нюхач. Боже, сьогодні так холодно. Так, тримаємо тебе міцно. Зажимаємо кнопочку на рулетці, бо машина їде. Я тебе знаю, ти дуже шустра. Пошли, наша тобі ця мусорка? Наша тобі смітник? Пошли, пошли. Йдемо. Ох, блін, як холодно. Нюша, я хочу піти. Пошли. Нюшка, йдемо, пожалуйста. Пошли, пошли. Пошли. Нюша. Йдемо. Ух, така холодіна. Йдем, Нюшка. Ти ж хочеш з собачками понюхатись? Так, Нюша, Нюша, не сюди, ми не туди. Нюш. Ходи сюди, там мотоциклісти їдуть. Непонятно, що в них в голові. Вітаю, друзі! Добрий вечір. Як ваші справи? Ми з Нюшею вийшли на прогулянку. Світло нам дали. На вулиці хоча б видно. Бо коли виходжу, ці, така темна темнота, мені <laughs> навіть якось не по собі гуляти. Навіть в магазин пройтись. Все рівно щось, щось трішечки не по собі. А у вас як світло? Так. Друзі, підписуйтесь на Нюшаньку. Ну, звісно, я зараз вона там свої справи робить. Не можу переключити на неї. Зачекай, Нюша, чекати. Хто прибирати буде твої справи? Стій. Нюша.
Що ти робиш? М? Щось не поняла, вона що? Не доробила свою справу? Друзі, зачекайте хвилинку, будь ласка, бо незручно однією рукою. Нюша, чекай. Нюша. Ідеш? Тому що дуже не люблю людей, які не прибирають за собачками, а однією рукою прибрати це <laughs> нереально. З рука з телефоном тримаю рулетку, щоб а, не відпустити. Да, з світлом трошки проблеми. Нам дали світло, але як, до речі, ваша вчорашня ніч? У нас в Києві була жахлива. Була в укритті. О, бачите, як Нюшу видно? <laughs> Світиться чуть-чуть там. Е, в нас... Нюшанька, пошли. Нюшка, йдем. Друзі, <laughs> тут так темно. Через те, що ми на вулиці йдемо гуляємо. Е, зараз через хвилину три-чотири буду завершувати прямий ефір, але сьогодні обов'язково вийду через те, що м- зараз йдемо в клініку з Нюшею. Розумію, що не дуже, не дуже цікаво спілкуватися з темнотою. Іди сюди, Нюша. Нюш, іди сюди. Розповідайте, як ваші справи. Вийшла з собачкою, гуляю з Нюшею, підписуйтесь на неї, дивіться контент її і пишіть в коментарях, будь ласка, як він вам. Іду темним Києвом в клініку з Нюшею. Але, на щастя, нічого поганого немає, просто треба ногті підрізати. Нюша, ну чого ти туди лізеш в те листя? Як ваші справи? Ідемо.
Нюша, ти нормально? Чи, чи ти, що ти таке робиш? Пішли. Йдем. Так. Ідем, ідем. Як у вас з погодкою? У нас тут холодно. Друзі, ви всі в Україні чи є хтось за кордоном? Тому що планую переїзд, але шукаю людей, які в Норвегії, бажано з Осло. Бо, ну, типу, щоб була, грубо кажучи, якась підстраховка, але за винагороду. Тому що з тваринами, Нюша, ходи сюди. Тому що з тваринами планую переїжджати. Якщо без знайомих в Норвегії. Нюша, стій, а то ти вчора мене телефон вирвала. Тому що без знайомих в Норвегії складно з тваринами переїжджати, їх можуть забрати на три місяці, плюс-мінус, на перетримку, тому що в тих всіх місцях, де це всі процедури будуть проходити м, при переїзді, скажімо так, не можна знаходитись з тваринами. Тому буду дуже вдячна, якщо ви скажете, що не тільки скажете, але й порадите когось, хто може допомогти. Звісно, не за безкоштовно, за винагороду. Йдемо. Все, друзі, ми прийшли. Зараз будемо заходити. Е, Ви підписуйтесь на нас, ставте лайки. Е, І сьогодні ще буде один прямий ефір. Тому чекайте, не пропускайте. Все, пока.